Чем хорош круглый стол?
Чем хорош круглый стол?
Закруглен. Да.
<laughs> Потому что когда люди, люди хорошо садятся, видимость друг друга и общение приятнее, чем когда человек сидит за спиной у кого-то.
Соединяете?
А? Нет. А чего? Ну, ну, Толя, ну это же не...
Кресло для шефа?
Что вы сделали скажете?
Да, очень может быть.
Какое время? Ну, Миша, ну...
Здесь посередине будет Юлия Владимировна.
Потому что реально будет только единственный вариант.
Ребят, мы не ставим так близко, они здесь работают. Мы присутствуем просто на штабе, это не пресс-конференция, вы понимаете?
Чем хоть подпираете? Чем-то безопасно?
Да, было бы немножко, ребят, помогите очень. Я думаю, что можно еще вперед подвинуть. Но нам туда, сюда, сюда, сюда. Все, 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 все.
Ми готуємо ще. Коли буде все готово, то все буде правильно приготовлено.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять.
Ми вирішили сьогодні провести перше засідання штабу Всеукраїнського руху опору публічно, для того, щоб суспільство чітко знало, який напрямок роботи буде у руху опору. Те, що зараз уже зроблено в Криму, те, що зараз відбувається в Донецькій, Луганській області, це не всі плани Путіна. Є великий ризик, що Путін планує захопити всю Україну. І тому зараз, коли ми бачимо, як працює Міністерство оборони, міліція, Служба безпеки України, ми зобов'язані зробити так, щоб кожен громадянин України, який готовий захищати свою землю, мав можливість організовано в єдиній системі координації долучитися до захисту своєї землі. Саме тому сьогодні створюється ця структура, Всеукраїнський рух опору, для того, щоб в єдиній координації у нас всі, без виключення громадяни України, знали, що, як і коли робити для того, щоб захистити нашу країну від окупантів. Це надзвичайно важлива сьогодні для України подія.
Тому що багато людей, коли спостерігають за не дуже вдалими операціями силових структур, думають про те, що справа захисту незалежності, свободи, територіальної цілісності України – це сьогодні справа кожного.
Ви всі знаєте, що ситуація на сьогоднішній день критична, яка вимагає саме перетворення всього, що ми робимо, в вітчизняну війну, тому що це вітчизняна війна України проти окупантів, проти агресора.
По-перше, до створення бригад територіальної оборони будуть залучатися лише військові, в тому числі працівники спецслужб України, які зараз знаходяться в резерві, які мають великий досвід роботи в оборонних і правоохоронних структурах, які приймали в тому числі участь в бойових діях і які готові сьогодні до фахового використання зброї. По-друге, я хочу не плутати систему, яка зараз створюється, з громадським рухом. З громадським рухом це нічого спільного немає. Це практично будуть самоврядні і самоорганізовані структурні підрозділи Міністерства оборони України. Розумієте? Тому це люди, які вміють фахово користатися зброєю і будуть це робити, будучи структурами Міністерства оборони України.
В інтернеті часто з'являється інформація з приводу того, що ви свою кандидатуру з виборів то знімаєте, то ставите. Можете прокоментувати це питання, щоб остаточно було зрозуміло на сьогоднішній момент?
Я балотуюсь на посаду президента України, що я приймаю участь в виборах і для цього, власне кажучи, всі юридичні процедури пройдені. Я зареєстрована як кандидат в президенти, і двадцять п'ятого травня люди зможуть проголосувати в тому числі за мою кандидатуру.
Дякую, шановні колеги, дякую, панове.
Дуже дякую всім.
Да, дякую. Вот здесь вы хотели писать мобилизационные ролики, мы здесь пишем, правильно?
Да, да, да.
А Пасху мы сегодня пишем или в другой раз?
Другий раз.
В другой раз.
Пішли наверх.